В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. З важкої артилерії та дронами «Камікадзе» росіяни гатили сьогодні по Нікопольському районі Дніпропетровщини. Через це сталася потужна пожежа на А З С. Рятувальники вже приборкали полум'я. Понівечив ворог і інфраструктурний об'єкт, а ще одинадцять приватних будинків, господарські споруди та автівки. Цей район росіяни використовують наче полігон. З тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області ворог невпинно б'є по мирному люду. Цього дня, на щастя, ніхто не постраждав. Росіяни стирають до землі прикордоння Сумщини. Журналісти «Кордон Медіа» показали, як виглядає зараз Великописарівська громада, по якій останній тиждень без перестанку прилітають російські каби. У громаді немає жодної вцілілої адмінбудівлі. Вулиці зараз виглядають наче місиво з будматеріалів. Потрощене все – житлові будинки, магазини, дім культури. За останній тиждень Велику Писарівку фактично знищили повністю. Скидають не тільки каби, постійно прилітає артилерія. Шостий день з небезпечних сіл поліцейські вивозять місцевих. Здебільшого це старенькі, хворі, яким важко самотужки пересуватися. Є села, з яких важко евакуювати людей, бо росіяни розбили міст через Ворсклу. Місцеві пішки виходили з села, але дехто залишається під інтенсивними обстрілами. За минулу добу прикордонники Сумщини обстріляли, е, прикордонників Сумщини обстріляли вісімдесят три рази. Під вогнем опинилися сорок шість населених пунктів.
Ну, з цього будинку люди виїхали.
З цього будинку люди виїхали, зібрались, виїхали ще до того, як прилетіло сюди. В цьому будинку знаходилось три особи.
Так виглядають вулиці після прильоту ворожих кабів. Лише з п'ятниці до понеділка їх прилетіло по селу п'ятдесят чотири штуки.
Тим часом наші військові на Сумщині розглядають різні варіанти розвитку подій і готуються до них. Але на цю мить великого угруповання ворога для масштабного вторгнення на область не спостерігають, кажуть в оперативному командуванні «Північ». Тож поки посилюють укріплення на усіх лініях оборони. Херсонщина продовжує потерпати від обстрілів окупантів. Росіяни знову гатили по всій прибережній зоні. Загалом постраждало вісімнадцять населених пунктів, три багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків. Однак дісталося і селам подалі від Дніпра.
Херсон зустрічає фанерними вікнами і звуками прильотів.
Ну, это прилет. Де прильоти. Поэтому надо ховатись. <laughs> Укриття.
А місцеве транспортне підприємство свіжою діркою прямо у стелі над мийкою. Це наслідки вчорашнього прильоту. Рашисти обстріляли його близько одинадцятої години ранку.
Шум был, это, волною все камни, все бетон раскидало. Ну, хорошо, что попало только на крышу. Такой грохот, что это дурдом. Я думал, у меня уши все оторвет и повредит.
Василь Воробай хоче допрацювати тут принаймні до пенсії, а місту потрібен транспорт. Хоча робота тут щоденний стрес і небезпека. Це підприємство страждає від росіян уже втретє.
Ось сліди попередніх прильотів. Улітку тут загинули люди.
И они так шмаляют, что это ужас. До этого и убило людей.
Вот летом был прилет. Вы знаете, там у нас три человека погибло, три травмовано, вот, шесть человек пострадало.
Російські вибори додали місцевим адреналіну. Всі готувалися до бомбардувань. На Херсонщині зараз не літають хіба каби.
Протиповітряна оборона, наші Збройні сили збили більше десятка цих сушок, які е, тероризували узбережжя, і тому вони зараз бояться залітати на цю територію і скидати.
Місцева інфраструктура, кажуть в обласній адміністрації, щомісяця втрачає шість відсотків. Це знищені житлові будинки, школи, підприємства, навіть амбулаторії. При цьому мешканців Херсона стабільно сімдесят тисяч, у області сто шістдесят чотири. Попри війну, люди повертаються туди, де їхній дім. І, як їм здається, більш безпечно.
Є надіжда, що скоро все закінчиться і буде все добре. По всій Україні воно таке саме. А дома є дома.
З Херсона Ольга Чайко, Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Так звані президентські вибори в Росії не були ні чесними, ні справедливими, а диктатора Путіна вчергове обрали в умовах репресій. Так Білий дім зреагував на фіктивне голосування в Р Ф. Законне місце Путіна на лаві підсудних в Гаазі. Про це заявив міністр закордонних справ Естонії. Його думку поділяють багато західних посадовців, однак ні США, ні інші країни не наважуються оголосити нелегітимним самого Путіна. Водночас представник німецької М З С Себастьян Фішер на запитання, чи будуть тепер Путіна називати президентом або правителем, заявив, що відомство останнім часом вже використовує лише його прізвище без жодних титулів. Продовжить Оксана Лотоцька.
Правління Путіна авторитарне, він покладається на цензуру, репресії та насильство, а так звані президентські вибори в Росії – не що інше, як імітація.
Не получилось и не получится в будущем. Никогда.
Так цивілізований світ відреагував на події останніх трьох днів, апофеозом яких сьогодні стало оголошення результатів.
Никогда, как я уже говорил, ничего подобного в истории не получалось.
Цілком очікувано Путіну намалювали понад вісімдесят сім відсотків.
Не получилось и не получится в будущем.
Щойно напередодні увечері російські виборчкоми почали робити вигляд, що рахують бюлетені, привітати Путіна поквапилися очільники країн, які так чи інакше залежать від Росії – Болівії, Венесуели, Гондурасу, Куби та Нікарагуа.
Никогда.
На ранок підтягнулися друзі й союзники – лідери Китаю, Індії, Ірану та Північної Кореї, а також президенти Білорусі, Таджикистану і Узбекистану. А от Міністерство закордонних справ Грузії засудило так звані вибори, бо їх незаконно проводили й на окупованих грузинських територіях. Захід же одностайний – псевдовибори не були ні чесними, ні вільними, ні прозорими.
Голосування в Росії – це були вибори без вибору. Сам процес не лише продемонстрував негідне ставлення Путіна до власного народу, але й порушив статут О О Н. Незаконне проведення так званих виборів на окремих територіях України, Молдови та Грузії суперечить міжнародному праву.
Подібні заяви зробили офіційні представники різних відомств Сполучених Штатів, Великої Британії, Євросоюзу загалом та окремих європейських країн. Наголошують, голосування проводилося без належного спостереження, є докази численних порушень. А ще до нього усіх потенційних суперників або безпідставно зняли з передвиборчих перегонів, або запроторили до в'язниці. Водночас західні політики застерігають, після нинішнього переобрання Путін може становити для цивілізованого світу ще більшу загрозу.
На жаль, загалом ми і надалі недооцінюємо Путіна та його владу. Слід розуміти, що ситуація може стати набагато гіршою. Необхідно встановити межі для таких, як Путін. Їх слід зупинити нам, бо вони не зупиняться.
Тим часом «Нью-Йорк Таймс» зробила п'ять висновків із підтасованої перемоги Путіна. Пишуть, що попри її передбачуваність, цифри перевершили очікування. Водночас Кремль не зумів створити такий образ національної єдності, як намагався. Режиму зашкодили черги за Надєждіна, загибель Навального та акція «Полудень проти Путіна». Із висловлювань диктатора роблять висновок, що він намагатиметься отримати народний мандат на подальше ведення війни, і саме вона залишатиметься організуючим принципом. Ядро так званої нової еліти, як і закликає Путін, формуватимуть із так званих ветеранів. Також у виданні вважають, що росіяни не на жарт стривожені майбутнім, очікують чи то нової масової мобілізації, чи то посилення внутрішніх репресій. Оксана Лотоцька, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Польща та Німеччина запускають коаліцію бронетехніки для України наприкінці березня. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Об'єднання буде зосереджене на передачі Україні бойових танків. До проекту доєдналися Велика Британія, Швеція та Італія, зазначив міністр. І наголосив, Україні необхідно надіслати достатню кількість снарядів та озброєння для оборони і наступу. Нагадаю, Польща і Німеччина створять бойову групу швидкого реагування в Європі на п'ять тисяч осіб. Війська будуть готові уже в липні. Опанувати еф пі ві-дрон. У Черкасах навчають пілотів Б П Л А. За п'ять місяців роботи центру випустили півтори сотні фахівців. Навчання для військових триває до місяця, після чого вони складають іспит і вже сертифікованими пілотами повертаються до своїх підрозділів. На одному з практичних занять побувала Ірина Цимбал.
Не забываем, что при включении мы осуществляем сначала включение э, пульта, потом уже осуществляем включение дрона.
Після короткого інструктажу пілоти розпочинають польоти, одягають спеціальні окуляри, налаштовують квадрокоптер і виконують завдання інструктора.
Пилот готов? Арм.
Пролет в сторону посадки, прилет и скид.
Що більше таких тренувань, то краще і впевненіше пілот керуватиме коптером, розповідає інструктор. Тим паче за такої погоди – у сніг і вітер.
Ориентироваться, особенно когда вот сейчас снег и это все белое, найти даже просто-напросто наше местоположение крайне тяжело. Видимость на таких камерах не используется зум. Вот. И тут уже только навыки в пилотировании могут дать хорошие результаты.
Військовослужбовець із псевдомайстер вчиться пілотування впродовж трьох тижнів, хоча до війни, зізнається, навіть на комп'ютері не грав. Підписав контракт і пішов на фронт понад півроку тому. У піхоту, воював на Соледарському напрямку, брав участь у штурмах, тому як ніхто знає, наскільки потрібні ці пташки там.
Потрібні, щоб були в кожного, і треба, щоб кожен знав, як ними працювати. Бо якщо буде в кожного дрон, війна швидше закінчиться.
Щоденно по сорок хвилин пілот працює у повітрі, таких десять занять. За цей час має навчитися злітати, триматися в небі і приземляти дрон. Лише потім залітати за перешкоди і робити скиди.
Пилот первым делом должен научиться сажать дрон. Когда дрон он научился сажать, летать он уже будет точно.
Військовий на псевдо Альф навчає бійців пілотування вже понад два роки. Дронами зацікавився ще у дванадцятому році. З початком повномасштабного вторгнення здобув бойовий досвід роботи у Мар'їнці. Нині ділиться ним з бійцями.
Он не раз спасал мне жизнь, жизнь моей бригады. Даже просто-напросто вывести кого-то или сопроводить колонну. Очень удобно поднять беспилотник и пустить его вперед. Так не рискует целая колонна попасть в западню.
На курси з пілотування є запит і від цивільних, розповідає співзасновник центру. Тому навчають віднедавна тут усіх охочих, незалежно від віку і статі. Черга на два місяці наперед, попри те, що для цивільних навчання платне.
Хто розраховує, що піде служити, буде мобілізований, щоб вони йшли вже підготовлені. А частина людей просто хочуть вивчати цю технологію, тому що хтось займається зборкою дронів, хтось літає.
За п'ять місяців на курсах уже підготували півтори сотні сертифікованих пілотів із понад тридцяти підрозділів Сил оборони України. Паралельно інженери центру виготовляють безпілотники, ударні та розвідувальні. Їх використовують для навчання і відправляють на фронт. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Наступна історія про прикордонника Юрія Кулинича, який потребує нашої допомоги. У складі підрозділу спецпризначення він брав участь у звільненні Харківщини, воював за Соледар та Бахмут. Торік у листопаді, керуючи штурмовою групою, отримав важке поранення на Донеччині, що призвело до високої ампутації лівої ноги. Попереду у воїна не менш складний шлях – реабілітація та протезування. Юрій Кулинич збирає на біонічний протез із колінним модулем, бо хоче повернутися на фронт і разом із побратимами продовжити боротьбу. Сума потрібна велика і для воїна непідйомна – три мільйони гривень. Просимо подивитися далі розповідь нашого захисника і від імені бійця будемо вдячні за донат. Номер картки та ку ар код для сканування на екрані.
Тур прилетел. Дуже резко, дуже резко едем.
Мене звати Кулинич Юрій, мені тридцять сім років, одружений, виховую двох дітей. З дві тисячі четвертого року поєднав своє життя з військом, проходив спочатку строкову службу, далі контракт в Збройних силах, з дві тисячі восьмого року проходжу службу в Державній прикордонній службі України. Перший свій бойовий досвід здобув у дві тисячі чотирнадцятому році у зоні проведення антитерористичної операції, виконував завдання в Донецькій та Луганській областях. Повномасштабне вторгнення також зустрів в однострої, приймав участь в операціях з оборони міста Соледар, отримав там поранення, пролікувався, повернувся, продовжив виконувати завдання в Бахмуті. Далі підрозділ відвели на відновлення та ротацію. І в листопаді дві тисячі двадцять третього року під час штурмових дій на одному з донецьких напрямків отримав поранення в ліву ногу. В зв'язку з тяжкістю поранення і довге-, довгоетапною евакуацією втратив кінцівку. Зараз проходжу реабілітацію в Superhuman Center, очікую протезування, а також випала нагода стати учасником програми «Адаптація через спорт». Зацікавила секція боксу. Зараз працюю з тренерами Академії боксу Андрія Котельника. Професійний підхід, індивідуальний до кожного. Все дуже подобається. Бажаю продовжувати. Після закінчення реабілітації маю намір повернутися до служби. Вважаю, що в мене ще є потенціал і пліч-опліч з побратимами будемо наближати нашу перемогу.
Так, давайте так дзеркально. Правий прямий, лівий боковий, правий, правий, лівий. Так, добре.
Весільний кортеж з хамерів, бронетранспортерів та позашляховиків, а замість традиційного розпису у Радці – польовий табір. Двоє військових медиків одружилися в одному із підрозділів десантно-штурмових військ Збройних сил України. Як святкують весілля у війську, бачили наші кореспонденти.
Арсен і Дарина – бойові медики одного з підрозділів Збройних сил. За плечима подружжя служба на всіх найгарячіших напрямках фронту майже з перших днів повномасштабного вторгнення. Наречений за фахом лікар, служив ще під час проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Після початку вторгнення продовжив службу і вже два роки рятує поранених на фронті.
Відчув, що не можу вдома сидіти. Так як багато хто тут. Просто я не можу сидіти на місці або десь там працювати, коли тут люди вмирають, їм потрібна моя допомога, я тут. Так само і дружина.
Дарина – медикиня у цьому ж підрозділі. Із нареченим познайомились у госпіталі Дніпра. Арсен привіз поранених, почали спілкуватись, а за кілька днів зустрічатись.
Була швидка. Віз когось, мабуть. І я підійшла, думала чимось допомогти, бо там треба була допомога. І так потім ми почали спілкуватися, і десь на другий, третій день я йому написала, кажу: "Арсен Віталійович, я вам подобаюсь?" Він сказав: "Так". Все.
Прям так Арсен Віталійович.
Так, так, да. Бо я до нього на ви зверталася.
Так само по-військовому коротко та лаконічно відбулося освідчення. Дарина відповіла так. Весілля святкують у польовому таборі, де дислокується підрозділ молодят. Все по-справжньому, урочисте вбрання та викуп нареченої. А от далі військова програма. Розписує молодят командир посеред лісу у спеціально облаштованому місці.
А може патрони які є? Нема? Там патронів нема, де у нас патрони? Де у нас бідних? Так, ну що, як думаєш? Покажемо? Я думаю, що показати можна. Так, а ну-ка, давай там. Виглядай. Виглядай. О, бачите? Куда? А це тільки показати було.
Не було війни, не було традицій. Розумієте, що у нас от саме умови, де ми знаходимося, умови військового табору, вони змушують придумувати такі речі, які в цивільному житті ніколи б не відбулися. Наприклад, в жодному цивільному весіллі ви не побачите кулеметів Браунінг. А тут вони є.
Арсен і Дарина спочатку планували одружитися після завершення війни.
Но потім ми, після того, як побували разом на точках, ми зрозуміли, що ні, то нема. Ми не знаємо, як воно буде, тому краще зараз. Ми не знаємо, що буде завтра, що буде післязавтра. Не дай Бог, когось з нас не стане, ще щось. Це допомога потрібна вже тут, зараз. І
Локацію для весілля готували кілька днів усім підрозділом. Тут і святкові намети, і квіткова арка, і бронетранспортери з маскувальними сітками.
Кажуть, краса врятує світ, але насправді кохання, тому що, я думаю, вони будуть йти разом пліч-опліч, і я своїм чоловіком також, скажімо так, наші стосунки на війні стали тільки Сильнішими, чого я їм бажаю, тому що всі випробовування війною легше проходити завжди пліч-опліч з коханою людиною.
Після весілля наречені отримають відпустку для медового місяця, а відтак повернуться на службу та продовжать рятувати людей. Дмитро Поліщук, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І це всі новини на цю мить, але марафон «Єдині новини» не спиняється. І так буде аж до цілковитої нашої перемоги. Тож не втомлюємося працювати, кожен на своєму місці. І, звісно, допомагати тим, кому довіряємо. Слава Україні! Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.